Привіт! Ви на каналі AVTOPRO і з вами я, Оксана. Сьогодні ми будемо вибирати кемпер для мене. Кемпери бувають різні і треба визначитись, для чого ми його купуємо, скільки осіб буде там жити і куди ми будемо їздити на ньому. Отже, можна купити міні-бус такий, він може бути в готовій комплектації заводській або ж такий перероблений бус. Ціна на них залежить від самої ціни на самий бус і на його начиння, то можна вкладати до нескінченності. Гарні вони тим, що вони маневрені, можна заїжджати у всі міста, паркуватися без обмежень майже. Ну і дуже функціональні на дорогах. Ну, по-перше, в мене буде жити 3 особи в кемпері, і, по-друге, в мене обмежений бюджет в 30 тисяч злотих. Наступний варіант – це будуть прицепи, кемпери. Но до них потрібна потужна машина, яка їх потягне, але вони простори, в них зручно жити, зручно залишити в кемпінгу і поїхати машиною по своїм справам. Но знову ще один мінус – запаркуватися десь в якомусь місці дуже важко з ними. Ну і я не влажу в них свою цінову категорію, тому що мені треба купити не тільки прицеп, а ще й гарну машину до нього.
Знову ж, це не мій варіант. Для себе розглядаю варіант спеціалізованого кемпера. В нього вільно помістяться 3 особи. Також ці машинки, навіть коли старі, можуть зберігати досить в доброму стані ходову частину. Найбільше страждають тут господарська частина, комунікації, житлове приміщення, тому що зачастую люди купують їх для поїздок на вихідні, на якісь канікули, відпустку, і далі вони стоять. Тобто треба дивитися, де зберігався той кемпер, скільки господарів у нього було і таке інше. Де купувати кемпер краще – в Польщі чи в інших країнах? Зараз це дуже популярна тема. В Польщу везуть машини з Німеччини, Франції, Бельгії.
В цих країнах машинам, які старше 20 років, дуже складно пройти технічний огляд. Тому їх везуть сюди, тут лояльно ставляться до стареньких.
Зараз дивлюся дуже багато оголошень від перекупів, але такі оголошення ставлю в резерв, тому що це не мій варіант. Ізначально він здорожчує десь на 18,6% від заявленої стоїмості автомобіля в оголошенні. Це акцизний збір, так як перекупи не реєструють тут машину, весь тягар кладеться на плечі покупця. Планування кемпера для себе вибрала ось таке або таке. Найкраще ось таке, але це вже зовсім інша категорія цінова, і кемпер трошки більше, і мені буде набагато складніше їм керувати. Розумію, що машина стара, тому ставлю реальні вимоги до неї. Це найперше справний двигун, якнайменше ржавчини і щоб ніде не протікав дах, стеля, житлова частина.
Так, вибрати кемпер виявилося не так легко, як хотілося б. Вже передивилася дуже багато оголошень, обдзвонила багато господарів, то мені не підходить ціна, то там взагалі якийсь дивний господар з дивними вимогами, то перекупи, які це значно дорожче виходять, то сам кемпер знаходиться за тридев'ять земель. Нарешті я знайшла кемпер у себе в містечку. Він трошки дорожче, 35 тисяч злотих 88-го року. Але виглядає дуже круто, крутий ремонт на фото. І господарка каже, що вклала багато грошей в ходову частину. Тож, мені дуже цікаво, і я домовилась про зустріч. Поїхали, подивимось, що там насправді є. Ось ми і приїхали. Це той кемпер, який я бачила в оголошенні. Виглядає він трошки по-іншому. Господиня перед нашим приходом запалила аромасвічки в кемпері. І ні, це не свідчить про гостинність, а свідчить про те, що маскуються якісь неприємні запахи. Дуже нервується, що я знімаю відео, посилає купувати машину в салон. Виявляється, що душу немає, туалет, біотуалет он там десь за розкладушками.
Говорила, що не протікає кемпер, але все свідчить про інше. Розходяться панелі, бачите, ось тут. Ну, майже на всіх. Тут якась деталь лежить невідома. О, тут взагалі затікання по модному ремонту. Також оглядаємо стіни, вони не повинні бугритися, як тут. В ідеалі ще заглянути на дах, подивитися, що там робиться, і під низ кемпера, подивитися, скільки там ржавчини. Але цього робити не буду, і так все добре видно. Ось для порівняння фото, які були. Їдемо далі. Я знайшла ще один кемпер. Машина сама із Варшави, але волею випадку люди приїхали відпочивати недалеко, тож ось він, цей кемпер. Машина 94-го року. Зовні виглядає досить добре, всередині теж збереглися всі майже матеріали оригінальні. Затікань немає. Трохи є зламаний люк, ось тут немає москітної сітки. Панелі не розходяться, стіни не бугряться, багажник на 3 велосипеди. Переходимо до мотору, завелися, ніби все добре, але мої механіки попросили звук при пробгазовці. І ось тут, чуєте, момент, над яким варто задуматися. А ось центр керування енергосистемою в нашій машині. Тут у нас є трума, обогрівач, він газовий, тут є бойлер, нагрівач води, тут є помпа накачування води, тут у нас є туалет, його система зливу і провітрювання працює окремо. Сам туалет досить велика ємність для відходів і великий бак для змивання. Це теж дуже гарно, тому що у нас 3 особи. Загалом машина сподобалася. Тепер найголовніший момент. Вона коштує 34 тисячі злотих. Я розраховую максимум на 30. Домовляємося про огляд на СТО. Рекомендую цю процедуру проходити всім перед покупкою машини. Далі у нас іде дуже-дуже-дуже-дуже-дуже великий торг, і в ітогі виторгували ми цю машину за 28 тисяч злотих. Обмежений бюджет – це не привід відмовлятися від своєї мрії. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте свої запитання під відео. В наступному відео ми будемо підписувати договір, сплачувати податки і таке інше.